Всім привіт! Ось на сторінці Throne Liberty від NCSoft, тобто на корейській версії, виклали, що буде в обнові, яка буде вже 21 серпня. Називається «Вище до Таландри». Тобто відкривається новий регіон Таландра. Це той кусок, що вище на карті, повністю з містами і так далі відкривається. От зараз нам його покажуть. Так, ось ця вся територія зверху буде відкрита. І що вони тут добавлять? Получається, в нас тут будуть нові світові боси, нові відкриті данжі, території, місто. Давайте все по порядку подивимося. Тут ж голосно. Так, це основне буде місто, до якого ми будемо телепортуватися. Та як зараз замок, я розумію, так? До речі, тут є пересування в таких ось кабінках на тросах. Місто виглядає супер здоровенним. Таке враження, що це буде основною точкою, де будуть збиратися всі гравці наразі. Зараз вони всі збираються більшість в замку, а тепер, напевно, будуть збиратися тут. Так, це ми що маємо? Це території окремі. То було місто, а це територія. Болото. Ой, тут, напевно, буде... Що це? Мертвий кит? Ні, він не мертвий, він ще очі в нього рухаються. Стоп, там були платформи для рейду? Чи що це? Чи це ці мана... А, тут будуть виконуватися контракти. Тут є ці мана-глобуси, чи як їх називають. Там якесь море крові, і цей кит лежить, що літав. Виглядає ще живим. Ну, така дуже похмура територія. Так, далі. Ліс з чудовим деревом. Ліс чудового дерева. Це дуже, до речі, красива територія буде, скоріше всього. Тут просто якість одних відео фігня повна. Але по факту територія хороша. Ну, як, в принципі, пише, що ліс чудового дерева. <laughs> Чи як це great ще перекласти. Ну, так ніби територія якихось ельфів. Більшість ельфів люблять жити в деревах. Так, це ми бачили. Далі.
Так, якась Black Anvil Forge. Forge — це кузня. Тут дворфи будуть жити, так? Ну, в принципі, все в їхньому стилі. Великі кузні, побудовані з желіза, якісь всякі мости. І багато невідомої руди, яку, скоріше всього, не можна буде ні добути, нічого, просто для краси. Ну, це вже більше кидає якийсь світ Варкрафту, чи що. Так, далі. Crimson Manor. Це виглядає як територія орків стандартна. Всюди якісь кістки, кам'яні споруди. А, до речі, вон ззаді то місто виглядає. І їздять ці. Як вони називаються? Напишіть в коментарях, як вони називаються. Так, це у нас що? Якийсь особняк. Це буде теж просто територія велика з монстрами. До речі, дуже цікаво. Не бачу каменю телепорту. Він, напевно, десь далі буде. Це територія, на якій будуть спавнитися моби. І ви їх туди будете фармити. Вон, до речі, кому треба, зразу спалили, що тут книжечка на даху. Вон. Запам'ятайте. Так, і остання територія. Так, камінь телепорту. Територія здоровенна. Ой, і голем лежить розвалений. А там якась кристальна скала, кристальна гора. А, і тут його рука. Я зрозумів. Ну, теж дуже красиво виглядає. Це виглядає така дуже простора територія, бо немає нічого лишнього, це просто здоровенна, така красива поляна. Так, добре, це території. Далі у нас йдуть боси. Боси. Ну що ж, боси. Давай боси. Так, перший бос — це Дайгон. Теж, до речі, з Варкрафту, у них там була раса, як ці риби називалися раса? Левіафан. Це велика акула. До речі, я не можу зрозуміти, як вона влаштована. Що це таке? Це, типу, її <laughs> живіт. Бо тут є лапи. Це хвіст, а це що, тентакля? Жесть. Так, дворф або гном, як кому краще. Ну, це стандарт. Він навіть зрозуміло, що він буде на тій території, де дворфи. Manticus Brothers.
Якісь брати Леви. А, ось вони де будуть. Crimson Manor. Ну, так, в принципі. Орки і ці звірі. Так, хто там є далі ще? Делужноа. Якась жінка з кристалами. Чи це лід? Це, певно, лід. Льодяний спис, якісь кристали. Вона де буде знаходитися? Ага, ось в неї тут своя територія буде. Зразу біля Каніна Вілледж. Тут якесь поле. В нього можна буде зайти, бо йде розвілка від Каніна Вілледж сюди. Так, і ми маємо ще три данжі, виходить, так? Три данжі. Так, перший данж. Crimson Manor House. Відкритий данж. Ну, це, я так розумію, показують територію до нього. Тобто сам данж буде там всередині, бо там от камінь телепорту, вхід в данж. А це просто територія перед ним, так? Далі це у нас йде теж якийсь особняк, який буде відкриватися ще окремо, скоріше всього, в дощ. Не просто ж так там є двері, які відкрилися. <clears throat> Хоча не видно ніде з боку, через що би ті двері мали відкриватися. Якісь фонтанчики, ще щось. Просто вогні горять. І Temple of Truth. Це вже якісь підземелля. В стилі Індіана Джонса чисто. Ой, як звідси кайфово буде спригувати вниз. Не просто ж так цей виступ є, правда? Клас. І це все, виходить, так? Получається все. Так, це нова територія. Далі у нас йде. 55 рівень. Повишають максимальний рівень. Нові кооп данжі. Кооп данжі це, я так розумію, ті, що ми зараз формуємо Т2. Це будуть що? Це буде Т3 боси. 5 нових данжів. Ну, цей виглядає, до речі, дуже. Якщо вони так стоять, як вони будуть по жорсткості, то це дивно, тому що цей виглядає, як на мене. Хоча вона теж виглядає якось <laughs> сама жорстка. Той, хто приб'є вас спокійно самою складною механікою. І одне з самого цікавого — це артефакт. Наскільки я розумію, їм не було Корейці не могли придумати, як повищити силу, точніше gear, як повисити gear score, тому вони додали ще одну деталь еквіпу, виходить. Тобто це у нас є Gemstone, які будуть вставлятися в Talystone. З чотирьох частин буде складатися ось така медаль, і в неї будуть вставлятися каміння. Каміння гарантують унікальні ефекти для скілів, а ця медаль гарантує додаткові стат-ефекти. Тобто це буде просто буст по статах, і плюс скіли знов поміняються. Унікальні ефекти для скілів. Це тільки зовнішні ефекти, чи скіли будуть ще якось мінятися взагалі по дамагу, по отруті, там, вогонь. То, ну, цікаво, цікаво, що це таке буде. І все це 8.21. Я записую це відео першій ночі 20 числа. Тобто, виходить, ну, не скажу, що все вночі не випустять. Напевно, обнову. Корейці випустять день. Це обнова від 21 числа. Виглядає дуже цікаво. Боси теж, ну, світові боси, не знаю, там треба своєю пачкою ходити. Тому що там більшість з них будуть PvP, напевно. Данжі виглядає дуже гарно. Території самі по собі виглядають дуже, дуже красиво, деякі стандартно для зрозуміння, деякі дуже красиві. І нові данжі. Знову вчити механіки, знову записувати проходження босів і так далі. Ну і, звичайно, артефакт. Цікаво, чи всіх буде одна медалька в вигляді лева, чи вони будуть якісь різні. Там на силу лев, на ловкість ще хтось інший, якийсь інший звір. І цікаво, що будуть оці гемстоуни. Чи це теж буде просто ніч-день, та як тут, чи їх буде багато видів. Було б логічно, якщо б було їх багато видів, щоб, типу, люди собі збирали кожен під свій білд. Але подивимось. Так що ось така обнова. Пишіть свої коментарі, що про це думаєте. Як на мене, виглядає непогано. Хоча я думав, що ще буде нова зброя, вони обіцяли спис, але ніби казали, що ближче до зими, чи коли, чи до жовтня. Якось так. Але це теж непогано виходить. Знову буде гра цікава, максимально знову будуть люди приходити, знову буду закликати людей нових до нашого клану, тому що люди будуть приходити на обнову. Зараз просто гра стала рутиною, де всі ходять Т2 босів і фармлять їх, щоб покращити свої шмотки, а тепер, виходить, відкривається здоровенний кусок контенту. Так що очікуємо. А наразі дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось в інших відео.